Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Ми з вами сьогодні подивимося на нарешті новенький хорор для нас з вами про Слендеріну, який називається як Slendrina The Basement, що в перекладі з англійської Slendrina в підвалі. Ми з вами вже дуже багато е, разів оглядали різні частини Слендеріну, але вони всі були від офіційного розробника. А зараз ми з вами розпочинаємо дивитися знову фанатські версії, які, за повіруваннями деяких людей, навіть краще за оригінал. Давайте в цьому ми сьогодні з вами запевнимося. Натискаю на кнопочку Play, сподіваюся, що мене видно, чутно, все прекрасно, все чудово, бо я трошки тут оновив апаратуру, для вас, можливо, нічого не зміниться, для мене все змінилося кардинально. А, ми з вами вже грали... Ой, надо sensitivity збільшити. Так. О, хорошо, шикардос. Ми з вами вже грали в Слендеріну в підвалі. Ми з вами грали в Слендеріну в підвалі в першу частину. Ми з вами грали в Слендеріну в підвалі в другу частину. А, кожна з них була по-своєму унікальна, по-своєму цікава. І тут я натикаюся на сайті itch точка io, що е, дехто, деякий, ну, тільки що був показаний нік розробника цієї гри, а, випустив е, теж Слендеріну в підвалі, але свою фанатську версію. І я би хотів дуже подивитися на неї, тому що графічно вона вже виглядає краще за оригінал. І плюс до всього, ця гра є на П К від, ну, від офіційного розробника цієї фан-версії. Заплутались, да, в тому, що я сказав? Коротше, якщо казати коротко, те, що фан-розробник розробив П К-версію відразу, за це йому вже додатковий бал. Так, тут от показані ключі. Підходячи, <laughs> я помічаю, що тут знаходиться у нас ключ. І ось тепер я можу відкрити двері. Один ключ використаний. Ви знаєте, я випадково... А! Капздос нафіг. Я випадково, сам того не знаючи, це вже друга була спроба записати фан-версію цієї гри. Верніше, не саме цієї, а просто фанатської версії. Опа, ще ключик. А, але я випадково записав російську версію. Я сам того не знав, а вже поцікавився після запису, і, коротше, ви ніколи не побачите цю а, серію. О, диви, літера F. А, це не літера F, це ключик. Добре. Добре, добре, це ключик. Значить, а, пожежний вихід. Де?
А, ось це пожежний вихід, да? Мені необхідно зібрати всі частини ключа. Ага. Добре, зрозуміло. Глянь, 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 глянь. Глянь, глянь. Морда її стирчить. Тож морда її, точ, то, точно кажу, сто процентів. А, ні, це не морда, це табличка, тьфу ти. Так, ключик я використав. Добре. Добре, так, ну тут є стілажі, на яких ключів немає. Заховатися в шафі я можу? Не можу. Сумно. А сюди треба додатковий ключ. У мене нема додаткового ключа, у мене взагалі ключів нема. Може картину... Лінство. Може я картину зараз валю, та під нею ключик буде? Ні. Ні, ні, ні. О, глянь, коробки навіть можна жмотиляти. Ну все, це, це десять із десяти цій грі. За реалістичність взагалі мільярд балів хочу надати. А, тут через оцей клятий стілаж перекинути я не можу пройти на, далі, тож доведеться повертатися назад. Звідси я прийшов, а тут я вже побував, значить треба йти далі. А! Лінство, да що ж таке робиться, що ж такі звуки то гучні? Так, ключів нема. А тут? Тут, дякувати Богу, замка немає, значить не, ключ тут сюди просто не потрібен. Ніде немає, тут ніде немає ключів. Надайте мені ключ, щоб я міг відкрити е, прохід. Прикол. О, шматочок ключика. Карта. Карту не можу взяти. Лампу. Лампу теж не можу взяти. Ключик. Ключик можу взяти, добре. Ну давай, налякай мене. Ну давай, я чекаю. Я хочу, щоб ти налякав, щоб я пішов далі зі спокійною душею. Давай, пометеляю так головою. Чо, раніше це спрацьовувало? Ну ладно. Пішли шукати а, далі закриті двері. Опа, ось тут, будь ласка, і закриті двері, яких відразу і швидко знайшов. <gasps> Блін, це і в Slendrina The Cellar було так. А! Це і в Slendrina The Cellar було таке, що ти міг відкрити двері, а в них нічого немає. Тобто дарма використав ключ. Да, там таке теж було присутнє. І в цій грі вони зробили те ж саме. Ви спеціально це робите, ви спеціально гвалтуєте мою нервову систему. Ви знаєте, як я бурно реагую на такі речі. Ну-ну, ну-ну. І я ж так розумію, за логікою гри, чим а, більшу частину ключів я зберу, шматочків ключів я зберу, тим а, сильніше буде на мене верещати Slendrina. Я ж правильно розумію? А, бо за логікою, коли чим більше я збирав книжок в... Ах ти ж, йомайо, тут так працює. Прекрасно. Я вже два ключа зібрав, оце я багатий.
Бо в Slendrina The Cellar, чим більше я збирав книжок, тим сильніше вона а, нападала на мене. Частіше, верніше. Не сильніше, а просто частіше. До речі, складність в цій грі вибирати не можна. Вау! Нормально, це було ще не страшно, це було хорошо. Це було... Я, я був морально готовий до цього. Я був морально готовий до того, що мене знищать. А, але, тим не менш, різким уворотом миші я зробив так, вискочить на мене хтось з шафи чи ні? Я все чекаю, коли на мене хтось вискочить із шафи. В Slendrina The Cellar, принаймні, а таке точно було. Якщо ви не розумієте, чому я постійно порівнюю цю гру із Slendrina The Cellar, ну бо вони м- контекстно і сюжетно дуже схожі одне на одну. І не... по- А ви впевнені, що мені туди треба? Безпардончики. Що ви, що ви собі оце витворяєте, а? Закривати двері я не можу. Так, а тут ніде нічого немає, да? Тобто мене просто е, налякати вирішили, да? Щоб мені життя малиною не здалося. Паутинка є. Ось тобі все новаторство. Павутинка, більш нічого. Більш нічого. А, до речі, радили взагалі в усіх частинах Слендеріни, де особливо є великі довгі коридори. Так, я тут уже побував. А, не закривати за собою двері, щоб не заплутатися, мол, де ти був, а де тебе не було. Так, тут кровавого п'ятна не було, я його не пам'ятаю. Хто тут? Та хто хто? Slendrina, понятне діло. Ще ключик. А! Блін, ця падла, вона магнітить мене до себе. Я можу стояти тупо на місці, вона так примагнітила мишею, сама, сама це зробила, самовольно. Я не люблю в таких іграх, коли самовольничають. Дуже не люблю. Так, картина, під картиною нічого немає. Я так звик, що під... О! Що за Форест Гамп тут у мене з'явився, алло? Ти куди побіг то, чувак? В шафу заховався чи куди? О, блін. Ти щось... Та, та ти ж тільки що живий був, що з тобою сталося то? Хороша прев'юшка. Ну я, напевно, навряд чи ти на прев'юшку візьму. На прев'юшці має бути Slendrina і я. А, якби два головних персонажі даного відеоролика. А, ні дать, ні взять. Slendrina... Ага. Прикол. Нормально. Поки не було страшно. Поки хорошо. Так, телевізор. О, хорошо. Хорошо, хорошо, зв'язок є. Значить, значить тут все хорошо, значить тут зв'язок показується. Чи... Шикарно, шикарно. Опа-на! Ще шматочок ключика. Файно, файно. Ключів у мене, до речі, немає. От дивись, оцю двері я вже відкрити не зможу. Доведеться шукати ключі. А вони ж можуть бути на стінах, а зі стінами то вони зливаються, падли. Там пройти начебто можна. Аби я міг двигати стілажі, я б із задоволенням би один подвинув би. О, ти ба, ключик відразу знайшовся. Так, шафу, шаф, в шафі я вже побував. В шафі мені не цікаво. Пішли, я відкрию оці двері. Замочу. Ау, ау, блінство.
О, бач, не дарма сюди повернувся. Дивись, ще буквально два... Це що таке? Нітро на п'ятнадцять секунд. А для чого в цій грі нітро? Мені від когось тікати треба? А, хто вона? Та Slendrina, що ж ти? Ти, ти, ти досі не зрозумів? Ти чи... Ти спустя дванадцять серій ти не зрозумів, хто така Slendrina? Слухайте, а на що мені нітро потрібно було? Аж самому цікаво. О! Happy New Year! Круто. Так, ключик раз, ну бачу ключик два. Я не сподіваюся, мене не підпалять тут. О, фонарі, ти там ключів! Дайте! Дайте я туди зайду! Дайте я виб'ю скло. А я не можу себе підпалити? Не, не можу. Ну, бачите, гарно, в принципі. Ну, правда, в підвалі розводити вогнище це не є логічно і не є добре, тому що в підвалі занадто малий простір, можна задихнутися моментально. Я б не радив розводити в підвалі вогнище. Вогнище варто розводити в лісі. Коли а, є дрова, є оцей сушняк, як його називають. Блін. І потім, коли вже, от, вже все прогоріло, зола лишається там, да, оці підгорілі вугольки, берете картоплю у фольгу, а можна в картоплю ще нанизати сало якимсь чудом. Це треба умілі руки мати, але тим не менш це можливо. І е, замотуєте в фольгу і кидаєте в вогнище. Трошечки очікуєте, і у вас файна вечеря. Серйозно кажу, пря- прямо не жартую, прям спробуйте. І потім напишіть в коментарях, чи вийшло у вас, чи ні. Тільки головне, будьте обережні, як витаскуєте, бо об фольгу можна обпекти руки. І причому опіки лишаться такі, як наче ви руки прямо в вогнище сували, а не картоплю брали. Будьте обережні. Я вас запевняю, що це дуже і дуже смачно. Я сподіваюся, у вас нічого не лагає, тому що я так переживаю через оце, через оцю зміну. Тут не було цього стелажа! Капздос Абдурахманова. Бо через цю зміну апаратури, яка для вас особо нічого не значить, а для мене вона значить дуже багато чого, вона е, може некоректно працювати, бо вона не налаштована всякими цими авто, автоматичними цими налаштуваннями. Я сподіваюся, що все працює належним чином. Мене і чутно, і видно, нічого не лагає, не глючить. Треба, напевно, повернутися назад, тому що е, ну, тут я вже прям не знаю. Мені лишилося один шматочок е, ключика, а я його не можу знайти. Блін. Вже, вже якось імунітет до Слендеріни у мене вже виявився, бо щось, щось, щось вже не так страшно, начебто. Хоча, може, мені здається. Може, мені здається. Тут я вже всюди побував. Слухайте, бігати я то я не можу. Не дарма тут нітро давали, щоб я хоча б п'ятнадцять секунд дізнався, що таке швидкість. Блін, просто взяли мені пусту кімнату без нічого дали. Ну, нормальні люди, ні. Ні, напевно, тут я все зібрав. Напевно, мені треба йти все ж таки назад. Туди, в ту сторону. Ну, в мене немає іншого варіанту.
Буду шукати. Давай по цьому коридорчику пройдемося. Тут ми з вами все зібрали, тут у нас нічого немає. Треба шукати закриті двері. О! Та... Що це ще таке за інверсія? Оце так поворот. Ну, ну ключ взяв, ключ використав. Ну, таке. Таке собі заняття. Так, а ну-ка пігнали в цей коридорчик. Так, тут був Happy New Year, тут ми вже побачили, що тут відбувається. Так, тут. Тут ми вже теж, да, побували. А що тут у нас? Тут у нас що, просто стіна? Тут у нас нічого нема? Да, тут у нас нічого нема. Фокуси. Фокуси, фокуси. Так, тут у нас теж нічого немає. Так, далі. Тут у нас що? Тут у нас теж нічого нема. По-моєму, тут ми шматочок ключа забрали. Або ж просто ключ. Телеграм нафіг працює. А чого це я його не рубанув? Надо його рубануть. Що я його рубану, щоб він мені тут не заважав. О, диви, як файно. Диви, як файно без телеграму. Він не шумить і все життя прекрасно, життя чудове. Там побували, там побували, там побувати треба. О! А тут, походу, я не, не був, судячи з усього. Бо тут закриті двері. Так, картина. В картині нічого нема. О! Ключик. Слухайте, тут три закриті двері десь є. Троє закритих дверей тут є десь, прикинь, да? А, а це що за фокуси? А як мені повернутися назад? А-а-а! Вон, бачите, вона мене знов магнітить. О! Двері. Блін, це прик... прикольно, коли це так локації змінюються за секунду. Це прикольно. О, диви, знов Happy New Year. Ой, щось не дуже happy. Це Unhappy New Year, напевно. Так. Воу! Так! Так, що таке? Так, туди... Так, туди я вже пройти не можу. Так, тут все в картинах, туди мені теж не потрібно. Так, шукаю по цим орієнтирам. Fire Exit. Пігнали. Де Fire Exit далі? Вау! Тихо. Капець, вона далеко була від мене тільки що. Так, де, де ще? Ще де? Вау! Не надо мене лякати нафіг, і так страшно. Так, воно ще далі Fire Exit є. Так, шукаю, шукаю. Вау! Спокійно. Так, воно туди Fire Exit. Все, я, я, все, я тепер, тепер я знаю, де Fire Exit. Ура, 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 ура! Виходим! Виходим в білий світ! Є, ми виграли! Чи не виграли? Ми виграли! Ми перемогли гру! Прикольно! Блін, прикольно то як! Ви знаєте, мені дуже сподобалося. Мені оця а, гра сподобалася навіть більше, ніж деякі оригінальні частини. Прикинь, да?
Я, правда, не, не, не зовсім розумію, до чого тут був Новий рік, саме ці ялинки, вогнища, всі діла. Але, в принципі, в принципі, задум гри нереально класний. Я сподіваюся, що я колись доживу до того дня, коли про Слендеріну зроблять повну гру, знаєте, геймплейно так годин на шість, на сім, як Сталкер майже. А, і ми тоді з вами ціле проходження зробимо, да, там серії на десять, на п'ятнадцять. Це було б дуже файно. Музяка на початку теж дуже файна. Грі ставлю дев'ять з десяти, вона мені сподобалася в усіх абсолютно аспектах, які мають бути в хорорах. Єдиний мінус цієї гри те, що тут немає української мови. Звичайно, у нас тут є руснява мова, звичайно, у нас є італійська мова, французька, іспанська, е- німецька. А української нема. Ну що це за діла? Якщо розробник цієї гри буде бачити цей відеоролик, у мене до тебе буде прохання, пане розробнику. Обов'язково в цю гру додай українську мову. І тоді попит е, на цю гру з української сторони збільшиться втричі. Друзі, напишіть свої відгуки в коментарі, як вам ця гра, чи вона сподобалася вам, чи не сподобалася. І обов'язково в коментарях мені запропонуйте ще інші цікаві фан-версії Слендеріни. І ми з вами їх, друзі, обов'язково оглянемо. А я вам, друзі, щиро дякую за перегляд. Натискайте на вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про вихід нових відео на моєму каналі. Не забувайте відео коментувати, ділитися ними зі своїми друзями, донатити на монобанку, підписуватись на мій телеграм-канал і, звичайно ж, друзі, підтримуйте наші Збройні Сили України. Ну, а я вам, друзі, бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба, на все добре.